Ви сто відсотків чули цю пісню Never gonna give you up, never gonna let you down. Так ось, в куплеті цієї пісні почуємо. Тобто ми не можемо сказати They are married for eight years. До речі, а як ви скажете сто років не бачилися? Ні, не hundred years. В англійській мові є сталий вираз. Ось ми показуємо, як довго триває дія. Ми ж маємо використовувати Present Perfect Continuous, ви скажете. Ну, звичайно, у мене є для вас відповідь. Пару прикладів з англомовних видань. Since you've been gone, baby, you've been on my mind. Since you've been gone, how can I go on? Since you've been out of my life. Так ось, Present Perfect. Hello everyone and welcome to the series of lessons використання Present Perfect в реальному житті. Не просто теорія, а приклади з реальних життєвих ситуацій. Фільми, серіали, англомовні видання, статті, журнали, газети, промови. Поїхали! В цьому відео ми розглянемо сьому функцію використання Present Perfect. Тож, якщо ви не бачили всі попередні уроки, не забудьте підписатися на плейлист «Все про Present Perfect». Посилання ви знайдете в описі під цим уроком. Отже, ми будемо використовувати Present Perfect, зокрема, тоді, коли хочемо показати, як довго відбувається якась дія. Наприклад, They have been married for eight years. Вони одружені вісім років. Як довго вони одружені? They have been married for eight years. Що ми чуємо? Вони одружилися вісім років тому і досі є одруженими протягом восьми років. Можемо сказати they are married. Вони є одружені. Це речення не несе інформації, як довго вони є одружені. Вони просто одружені і все. А якщо ми хочемо сказати, що вони одружені протягом скількись років, ми маємо сказати they have been married for eight years. Тобто ми не можемо сказати they are married for eight years. They are married, крапка. They have been married for eight years. He has had this car since twenty twenty. Він має цю машину з двадцятого року. Тобто він чотири роки назад купив цю машину і досі її має. На контрасті he has a car. Все, в нього є машина, крапка. А якщо як довго? He has had this car Since twenty twenty. Він має цю машину з двадцятого року. Всі ці ситуації почалися в минулому і тривають певний проміжок часу. Тривають досі. We have been friends for many years. Ми є друзями багато років. I have known my best friend for years. Ви можете сказати, я знаю свого найкращого друга роками. For years. А можете сказати for many years. Багато років. Все це є present perfect. Приклади з фільмів.
Known him for years. Known him for years.
I've known him for years. Я знаю його роками. Present Perfect допомагає мені підкреслити цю дію. Це так довго триває. Я його знаю? I know him. Все, це просто факт. I know him. А якщо я знаю його роками, I've known him for years.
Known him for years. Known him for years.
I've known for a while. I've known for a while.
I've known for a while. Я знаю певний час. Я вже деякий час як знаю, мені це відомо. I've known for a while.
I've known for a while. I've known for a while.
Been closed for years. Been closed for years.
I haven't seen Batman for weeks. I haven't seen Batman for weeks.
І як ви помітили, донести цю думку, що якась дія триває якийсь певний час, нам допомагають слова for і since. Вони є героями програми. Ми можемо сказати We have known each other for three years. Ми знаємо один одного протягом трьох років. Або We have known each other since twenty twenty-one. Знаємо один одного з двадцять першого року, з дві тисячі двадцять першого року. Отже, правило таке. For plus a period of time, період часу. For six years, for a week, for a month, for hours, for two hours. Будь-який проміжок часу. We have known each other for ten years. They have been married for six months. I have had my new phone for a week. Since goes with a point in time, якийсь певний момент в часі. Since this morning. Since last week.
Since yesterday. Since I was a child. Момент недослівно, момент може бути довгим, це може бути весь минулий тиждень, це може бути все моє дитинство, тобто починаючи з мого дитинства. Since Wednesday, since two o'clock. We have known each other since our childhood. They have been married since twenty ten. I have had my new phone since last month. For six months – протягом шести місяців. Since last month – починаючи з минулого місяця. For і since. Ще приклади з фільмів.
I haven't seen for a while. I haven't seen for a while.
I haven't seen you for a while. Ось був якийсь там момент, коли я бачив тебе востаннє. І з того моменту for a while, певний час, давно, деякий час я тебе не бачив. I haven't seen you for a while.
I haven't seen for a while. I haven't seen for a while.
She hasn't been back there since her wedding. She hasn't been back there since her wedding.
She hasn't been back since her wedding. З її весілля. She hasn't been back. Вона ніяк не повернеться, ще не повернулася ще зі свого весілля. Отам от колись було її весілля, отам був той момент. І з того моменту її все ще немає, ми її не бачили.
She hasn't been back there since her wedding. She hasn't been back there since her wedding.
До речі, друзі, якщо це відео вам подобається, обов'язково не забудьте поставити йому лайк. Це дуже допомагає розвитку мого каналу. Дякую. Ви сто відсотків чули цю пісню. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you. Так ось, в куплеті цієї пісні почуємо. We've known each other for so long. Ми знаємо один одного так довго. For so long. Ось він наш present perfect. We have known each other. Якщо я просто заспіваю We know each other, ми один одного знаємо. Окей. А хочеться підкреслити, ми знаємо один одного так давно. We have known each other for so long. Наступний рядок Your heart's been aching. Your heart has been aching. Це вже ніщо інше, як present perfect continuous. Коли і як його використовувати, розберемо в наступному відео. Make sure to watch it. Ось ця пісня колись була така популярна. Since you've been gone, Baby, you've been on my mind since you've been gone. How can I go on since you've been out of my life? Так ось, present perfect. Since you've been gone. Ось вже, будь ласка, present perfect. Ти пішла, і от з того моменту since you've been gone. Baby, you've been on my mind. Ти постійно весь цей час, з того моменту, як ти пішла, весь цей час ти в моїх думках, ти не виходиш у мене з голови. Since you've been gone, how can I go on? Як мені продовжувати жити? Since you've been out of my life. З тих пір, як тебе немає в моєму житті.
Since you've been out of my life.
Я знаю, ви напевно думаєте, але ж коли ми говоримо про як довго триває дія, ми ж використовуємо Present Perfect Continuous. Ну, в такому реченні, наприклад. I have been reading for fifteen minutes. Або, наприклад, since nine p m. Я ось почала читати о дев'ятій і з тих пір читаю. I have been reading. They have been cleaning for two hours. Вони прибираються протягом двох годин. Ось як довго. Або they have been cleaning since noon. З дванадцятої дня як почали, так і прибираються. Ось ми показуємо, як довго триває дія. Ми ж маємо використовувати Present Perfect Continuous, ви скажете. Ну, звичайно, у мене є для вас відповідь. Так, типово в таких ситуаціях ми будемо використовувати саме continuous, тому що саме continuous показує нам процес дії, ця дія триває, а ще як довго вона триває через Present Perfect Continuous. Але не було б все так просто, якби не але. Є таке поняття в англійській мові, як stative verbs, статичні дієслова, ті, які показують не дію, а стан. Ось такими дієсловами ми будемо використовувати present perfect. Не можемо поставити їх в continuous. Ну, не завжди. Це такі слова, як be, have, like, know, see, hear і так далі. Так ось, більше про stative verbs ви дізнаєтеся в моєму відео про stative verbs. Обов'язково його подивіться, бо там є дуже цікаві факти. Є різниця між I think і I am thinking. Є дуже велика різниця між I have і I am having. So make sure to watch this video as well. Так ось, ми не скажемо we have been knowing each other.
Начебто хочеться, ми ж знаємо один одного, але ми не можемо поставити слово know в continuous. Тому тут нам буде допомагати present perfect. We have known each other since school. Зі школи один одного знаємо. Або we have known each other for ten years. Зустрілися десять років тому і знаємо один одного вже десять років. They have been married for ten years. Ось наше слово be, бути, прийняло форму present perfect, перетворилося на have been. They have been married ten years and they have been in love throughout their life together. Вони одружені десять років і вони закохані впродовж всього життя разом. After thirty years of marriage, they have still been in love with each other. Після тридцяти років подружнього життя вони досі в коханні один з одним, закохані одне в одного. Тепер ще детальніше про різницю між Present Perfect та Present Perfect Continuous я розказую в своєму наступному відео. Проводжу для вас чіткі паралелі, щоб ви чітко побачили, яка ж між ними різниця, коли використовувати Present Perfect, а коли Present Perfect Continuous, щоб ви більше ніколи не плуталися. Тож наступне відео обов'язково також подивіться. Цікавий нюанс заперечного речення в Present Perfect. Можемо сказати Jack hasn't had a holiday for two years. Він не мав відпустки два роки. А можемо сказати in two years. І така, і така форма можлива, але увага тільки в запереченні. Коли Jack hasn't had, hasn't, не мав відпустки в запереченні. Можемо сказати або for two years, або in two years. В фільмах ви можете це почути. А ось як ми сформулюємо питання в Present Perfect. Як довго ви одружені? How long have you been married? Відповідь: We have been married for eight years. Увага, якщо ми запитаємо, коли ви одружилися, тоді це буде звучати When did you get married? І відповідь буде We got married eight years ago. Як тільки ми говоримо ago, ми одружилися вісім років тому. Ми говоримо про той момент, який відбувся. Там от ми одружилися, там ця дія закінчилася. Там от у нас було весілля.
Одружилися, справили весілля, день закінчився. Eight years ago we got married. When did you get married? We got married eight years ago. Це є past simple. Є окреме відео, де я детально розповідаю про різницю past simple і present perfect. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. How long have you known each other? Як довго ви один одного знаєте? We have known each other for ten years. When did you first meet? А коли ви зустрілися вперше? We first met at high school. От ми зустрілися. Все, дія там закінчилася. Ми зустрілися. Зустрілися? We first met. І з того моменту ми один одного знаємо. Спеціально протягую вам цю дію. Зустрілися? І знаємо один одного десять років. We met. We have known each other. Got it? До речі, а як ви скажете, сто років не бачилися? Ні, не hundred years. В англійській мові є сталий вираз. For ages. Віками, століттями. For ages. I haven't seen you for ages. Колись ми там побачилися, і з тих пір I haven't seen you for ages. Сто років вже тебе не бачила. It's been ages since we last saw each other. Сто років не бачилися. Тобто ми побачилися там колись давним-давно, і з тих пір it's been ages since we last saw each other. It's been ages since we had a vacation. Вже сто років ми не мали відпустки. Мали відпустку там колись давно. І з тих пір вже минуло, ну, сто років, просто ages. It's been ages since he last phoned me. Увага! Не last time. Since he phoned me last time. Так не можна. Since he last phoned me. Останній раз, коли він дзвонив. І з тих пір та минуло вже просто ages. Пару прикладів з англомовних видань. Ось, будь ласка, стаття із бі бі сі в цьому реченні. U S stocks have seen their worst first half of a year since nineteen seventy, as concerns grow over how steps to curb inflation will affect economic growth. Ось з тисяча дев'ятсот сімдесятого року акції ю ес ей Америки побачили їхню найгіршу частину року.
Ось з того моменту, скільки часу минуло, вони побачили найгіршу свою частину. Have seen their worst since nineteen seventy. Ось свіженька стаття з C N N про дощі в Дубаї. The rainfall which flooded streets, uprooted palm trees and shattered building facades has never been seen in the Middle Eastern nation since records began in nineteen forty-nine. Тобто ось там почалися якісь записи, фіксація в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. І з тих пір дощ не випадав, дощу ніхто не бачив. Has never been seen. Пасивний стан дієслова, але так чи інакше present perfect. Ще одна стаття, наприклад, Washington Post. These precious extra hours of sleep came courtesy of Shortcuts, a free app that has come pre-installed on iPhones since twenty nineteen. Тобто з дві тисячі дев'ятнадцятого року ось ця апка, цей застосунок іде преінстальованим, тобто є, надається, так, has come pre-installed since twenty nineteen. Отже, підсумуємо, Present Perfect використовуємо, зокрема, тоді, коли треба показати, як довго триває дія. Часто в цьому випадку ми використовуємо саме статичні дієслова, stative verbs, have, be, know, see, hear і так далі. І всю цю ідею передаємо за допомогою слів for і since. For використовуємо з періодом часу, since використовуємо з якимсь моментом в часі. She has worked here for five years або she has worked here since twenty eleven. Я знаю, ви зараз думаєте, а чому has worked? Чому не she has been working? Який з варіантів правильний? Яка між ними різниця? Про це детально говоримо в наступних відео. Різниця між Present Perfect та Present Perfect Continuous. І, власне, все про Present Perfect Continuous. Всі посилання ви знайдете в описі під цим уроком, тож я сподіваюся побачити вас у наступних. Не забудьте про лайк, якщо це відео вам сподобалось.